Виконуємо вправу 34 до параграфа 34 за підручником інформатики 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки PyCharm. І для того, щоб виконати дану вправу, нам потрібна буде бібліотека matplotlib. Це бібліотека візуалізації даних та побудови діаграм. Але для того, щоб використати дану бібліотеку, її потрібно встановити. У мене дана бібліотека не встановлена, давайте зараз я і встановлю. Отже, відкриваєте вкладку «Термінал». Якщо ви не можете знайти ось цей термінал вкладку, то бачите, можете використати комбінацію клавіш Alt F12. І тепер нам потрібно ввести ось таку команду pip install matplotlib. Натискаємо клавішу Enter. Якщо антивірусник щось перевіряє, то все дозволяєте. І чекаємо, поки дана бібліотека встановлюється. Отже, все встановлено. Це можна вже закрити. І тепер створимо файл Python у власній папці з проектами. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по папці. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо New Python File. Назвемо даний файл Продажі. Натискаємо клавішу Enter і підключимо бібліотеку для роботи з графічним вікном tkinter. А тепер підключимо саму бібліотеку matplotlib. Але для того, щоб надалі було менше писати, запишемо короткий запис і будемо використовувати надалі просто PLT. Створимо вікно з іменем root. Встановимо заголовок вікна. Заголовок вікна буде обсяг продажів. Запишемо запуск опрацювання подій програми.
Давайте запустимо Run. Run. Вибираємо нашу програму Продажі і бачимо, вікно створено. Заголовок є також. Тепер створимо список, в якому будуть зберігатися назви місяців з січня по червень. Назвемо даний список Months. Тепер створимо список з іменем Sales, в якому будуть зберігатися обсяг продажів по місяцях. В січні, наприклад, відповідає обсяг продажів 11, лютому 17 і так далі. Тепер задамо заголовок вікна самої діаграми. Заголовок діаграми буде також обсяг продажів. У вікні створимо список ListBox з іменем Box1. Встановимо для даного лістбокса властивість SelectMode і надамо їй значення Extended, щоб можна було вибирати декілька елементів одночасно. Хоча насправді тут елементів і вибирати нам і не потрібно буде. Розмістимо даний лістбокс у вікні за допомогою метода grid. Метод grid ніби поміщає деяку таблицю у вікні, і кожен елемент поміщається в клітинку даної таблиці. Отже, потрібно вказати клітинку, куди ми будемо поміщати даний лістбокс з іменем box1. А для цього потрібно вказати рядок та стовпець. Причому нумерація рядків та стовпців розпочинається з нуля. Вказуємо рядок, розміщуємо в нульовому рядку та в нульовому стовпці.
Ну, але listbox у нас має бути трохи довгий. Через це об'єднаємо декілька рядків. А саме об'єднаємо 6 рядків. Ну і тепер давайте запустимо. Бачимо, що listbox у нас є. Ось за замовченням він білого кольору. І тепер в даний listbox помістимо обсяг продажів по місяцях, тобто значення зі списку Sales. Це ми будемо робити в циклі, тому що потрібно постійно робити одні ті самі операції. Для цього використовуємо цикл з параметром for. Беремо значення зі списку Sales, поміщаємо його в P і виводимо в listbox з допомогою метода insert. Виводимо в останній порожній рядок. Давайте запустимо. Так, бачимо, є. І можна вибирати декілька елементів одночасно. Це ми зробили. Тепер додамо до даного вікна ще кнопку. Давайте будемо розміщувати всі елементи один під одним. Назвемо кнопку BTN1. Напишемо на кнопці стовпчикова діаграма. Розміщуємо кнопку у вікні за допомогою метода grid. Поміщаємо в клітинку, для якого рядок 2, а стовпець 1. Зразу запускаємо. Бачимо, є. І тепер створимо обробник події, функцію натиснення лівої кнопки миші по даній кнопці. Тобто, коли ми натискаємо на дану кнопку, має будуватися стовпчикова діаграма.
Отже, створюємо функцію обробник події, створюємо її зразу після підключення модулів. Її потрібно створювати перед створенням кнопки. Назвемо функцію btn1cl. І зверніть увагу, ось тут та й ось тут має бути обов'язково відступ. Даний відступ рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Спочатку створимо підписи осей. Підпис осі X. У нас буде місяці. І колір встановимо сірий. Тепер встановимо підпис для осі Y. Підпис буде тисяч гривень. І колір також сірий. Тепер за допомогою функції bar побудуємо стовпчасту діаграму. По осі X розмістимо значення зі списку months, тобто будуть у нас місяці, а от по осі Y значення списку sales. І тепер виведемо діаграму за допомогою метода show. І тепер для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр command і надати даному параметру посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. Тобто в нашому випадку функція btn1cl. Дужки ось тут забираємо і запускаємо. Натискаємо на кнопку і бачимо, діаграма в нас є.
Так, все добре. Стовпчикова діаграма у нас є. І тепер нам потрібно за цими самими даними побудувати ще графік та кругову діаграму. Отже, нам потрібно буде ще дві кнопки. Ось це копіюємо. Давайте зразу побудуємо ось ці дві кнопки. Другу кнопку назвемо BTN2, третю BTN3. Ось тут підпис у нас буде графік. А ось тут кругова діаграма. Другу кнопку розміщуємо у четвертому рядку, а третю кнопку розміщуємо у шостому рядку. Давайте запустимо. Якось так. Я помістив би все-таки кнопку трішки вверх. Перший, третій, п'ятий мені якось здається було б гарніше. Давайте спробуємо. Ось так. Тільки п'ятий, я четвертий написав. Ну і тепер створимо обробник події для другої кнопки. Тобто, коли ми натискаємо на ось цю кнопку, має бути побудований графік. Це все скопіюємо. Ставимо, функцію називаємо btn2cl. Підписи осей будуть такі самі. Але тепер будуємо графік, через це використовуємо функцію не bar, а plot. Беремо значення з тих самих списків і використовуємо функцію show. Запускаємо. Так, зрозуміло у нас чому не працює. А якщо точніше, працює, але виведена стовпчикова діаграма, тому що у нас має викликатися функція btn2. Так, графік є.
Ну і тепер для третьої кнопки має бути побудована кругова діаграма. Функцію називаємо btn3cl. Якщо кругова діаграма, то осей координат у нас вже не буде. Функцію використовуємо pie. Числові дані беремо з Sales. А от мітки labels беремо з списку months. Тобто підписами вони будуть. Викликаємо функцію btn3click. Давайте запустимо. Бачимо, в нас є. Але давайте зробимо також, щоб були і числові дані. Дописуємо ще властивість AutoPCT. І для того, щоб коректно було виведено, зараз побачите, як воно буде виводитися. Запишемо форматування ось таке. Ось так. Бачимо, що в нас виводиться як один знак після коми. І в кінці дописаний процент. Ось це у нас процент. А перед ним процент, це ніби як екранує, щоб розпізнавало, що це просто символ, який нам потрібно вивести. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!